Там хтось запитав, де купляю оригінальну хімію для чесника. Зараз покажу. Значить, щоб купити оригінальну хімію, то її приходиться купувати в оригінальній упаковці, тобто п'ять, десять, двадцять літрів, так як іде від виробника. Тут приблизно тридцять тисяч гривень. Це у нас тридцять літрів стомпа, двадцять літрів гліфосата, трифлурекс, ґрунтовий гербіцид, ґрунтовий прилипач і, саме важне, Максим. Зразу коротко скажу, що ми будемо використовувати осінню, в яких дозуваннях. Значить, перш за все, по Максиму були запитання, неясно, як використовувати. Оприскую, беру сто грам Максима на два літри води і цим оприскуємо сто кілограм чесника. Для зручності бетонозмішувач допомогу, такі пропорції. Так, по Максиму сказав. Зразу скажу, що буде хімія на розлив. Хто там замовляв, чекав, можете повторно нагадати, мені написати, позвонити. Будемо робити відправки. Значить, після посадки, як посадили часник, беремо стомп триста тридцять з дозуванням п'ять літрів на гектар або п'ятдесят грам на сотку. Розводимо, бажано, рекомендовано по мокрому ґрунту. Сплошну все закроплюємо, будемо мати менше проблем з бур'янами. До стомпа буду використовувати роубек, це ґрунтовий прилипач, людина мені в тому році порекомендувала. Його норма чотири грами на одну сотку, на п'ять літрів води. Тестово візьму трифлурекс, це ґрунтовий гербіцид, який ми вносимо під культивацію перед посадкою. Його продавати не буду, тому що сам попробую, як він працює, щоб не наробили біди. Його взяв тестово. Хто хоче, може собі знайти, купити. Пробуйте, будь ласка. Якщо у вас зараз земля заросша, берете гербіцид гліфосат п'ятдесят грам на чотири літри води, на одну сотку, це аргумент, на основі гліфосату, заводська упаковка, норма п'ять літрів на гектар або п'ятдесят мілілітрів на стомп, на сотку. Все. По стомпу сказав, по Максиму сказав, по гліфосату сказав. Тому, думаю, все ясно. Хочу показати, в мене не дарма стоїть тут така коробочка. Дуже цікава річ. Зараз ми сюди подивимося. Прислав підписник, ну як прислав? Я в нього замовив цю штучку. І зараз вам покажу, що тут таке. Так, так, пакет А Т Б, Л Б, а тут ось така красота. Я думаю, хто займається об'ємами чесника, вже догадався, що це таке. Такий от м'якенький силікончик. Будемо, надіюсь, встигнемо зробити собі агрегат Для цього, для дробіння чесничка. Так що, кому сказав, зробить на, робить на замовлення. Не реклама, просто рекомендую, так як чоловік приємний. Завжди стараюсь підтримувати людей, які щось роблять вручну і роблять це толково. Тому, кому потрібно на замовлення, номерок залишу під відео. Скажу зразу, недорого. Все, друзі. Така інформація, будуть питання, задавайте, стараюсь завжди відповідати. Наразі до побачення.